12 травня державні інспектори з охорони навколишнього природного середовища Поліського округу зафіксували масову загибель риби в селищі Довбиш Звягельського району.
За попередньою інформацією Житомирського рибоохоронного патруля щодо масової загибелі водних ресурсів, працівниками Державної екологічної інспекції негайно було здійснено виїзд в зазначене місце, де підтверджено інформацію <clears throat> щодо загибелі водних біоресурсів.
Після підтвердження факту загибелі водних біоресурсів на місце події викликали правоохоронців та слідчо-оперативну групу. Також працівники відділу інструментального лабораторного контролю провели замір розчиненого кисню у воді.
Показники розчинного кисню на момент проведення дослідження становили 0,6 мг на дециметр кубічний, що в 7 разів нижче від нормативного.
В ході натурного обстеження працівники екоінспекції, правоохоронних органів та представників місцевого самоврядування виявили потрапляння нечистот з північної сторони водойми.
Працівниками слідчого відділу зразу ж на місці проведено огляд і слідчі дії по даному питанню щодо встановлення винних осіб, які допустили загибель водних біоресурсів.
На нестачу кисню також могли вплинути і погодні умови та нечистоти, через які у водоймі почався процес перегнивання, пояснюють у екоінспекції.
Ми всі прекрасно розуміємо, що процес гниття відбувається тільки за наявності кисню. Тобто у воді тим киснем, яким дихає риба, він забирає процес гниття, і для риби водних біоресурсів дихати немає чим.
За попереднім підрахунком, у водоймі площею 540 квадратних метрів загинуло близько 1600 рибин. Сума збитків становить більше 385 тисяч гривень.
На сьогоднішній день ще проводиться лабораторне дослідження води, яке буде тривати згідно процедури ще до кінця тижня. Вже в понеділок інспекцію будуть скеровані матеріали до Головного управління Нацполіції, листи і відповідні необхідні документи для відкриття кримінального провадження з даного приводу.
Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал СК1.